На вулиці неймовірно красиво. Сьогодні перше березня, а на дворі немов зима. На вулиці зараз температура нульова, туман на вулиці і доволі комфортно, не дивлячись на те, що сніг на дворі. Цей тиждень вже був майже такий теплий попередній, а з п'ятниці на суботу ночі випав сніг. Природа заворожує. Річка ще не встигла розтанути і знову покривається снігом. Пейзаж неймовірно красивий. Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Вибрався знову до річки. Хочу відпочити, приготувати собі смачний сніданочок. Так як зараз ще не повністю день, а ранок. Хочу, хочу сьогодні я приготувати собі сочевичний супчик. Також хочу собі я приготувати вівсяну кашу. Так що заварити чай, каву і приємного перегляду. А я розполагаюся. Ну що ж, друзі, щоб не займати час е, у відео, я розклав столика. Зараз я викладу свої продукти і покажу, що нам понадобиться для приготування. На дворі весна вже, настрій по весняному, а от зима не хоче відпускати. <laughs> Ну, я сподіваюся, що через кілька днів буде вже тепло. Ну що ж, друзі, показую, що нам пригодиться.
В баночці чечевиця, сочевиця точніше. У мене червона, сама швидка в приготуванні. Потім м'ясо в мене. Олій нам понадобиться. Спеції, сіль, перець, всі спеції, морковочка, одна картоплинка і одна цибулинка. І десь вроді в мене була тут чесничинка. Ну, чесничинка в сумці лишилася. Ну і каша вівсяна з лісовими ягодами та вершками. Так, друзі, приступаю я до готовки. Наріжу я м'яско. М'яско я використовую свиняче, хоча можна будь-яке. Деякі цікаві факти про сочевицю. По історії готу... сочевицю готують дев'ять тисяч років, хоча не, не факт, що земля стільки існує, але факт те, що скільки світ існує, стільки готують сочевицю. По-друге, цікавий факт. Сочевиця згадується в Біблії, де старший брат продав перворідство своє за миску сочевичного супу. Сочевицю корисно вживати діабетикам. Також сочевиці є багато різновидностей, що по кольору, що по е, терміну готовки. Червона сочевиця, яку я використовую, сама швидка у приготуванні. А, взагалі сочевиця – це єдиний вид бобів, який готується дуже швидко. Сочевицю вживають в Індії, у Франції, на сході, на східних країнах. Східних точніше. Так, о, беру картопельку я. Всім дякую за підтримку, за коментарі, за вподобайки.
До речі, друзі, вітаю вас з першим днем весни. Бажаю всього вам хорошого, мирного неба, спокою. Я зараз покришу всі свої продукти і буду готовий, щоб в мене стіл був свободний, щоб коли буде варитися, щоб не прокинулося. Я спершу собі звару супчик, потім я поставлю чайничок водички, приготую собі кашку на десерт. Такі каші, ну, являються корисними на шлунок. Я енергетиками зіпсував собі шлунок. Так що всім кажу, не пийте енергетик. То не є добре. А раніше я його як воду пив. Краще якийсь кефірчик, йогурт. Так, м'ясо я сюди пересиплю. Казаночок. Я м'ясо спершу хочу обжарити, обсмажити його, щоб воно трошки жирок дало свій. Цибульку я всю кришити не буду. На мої пропорції це трошечки багато, велика цибулинка. Шматочок лишу. І цей верхній слой зніму, бо мені щось не подобається. Так. Так. Чудово, можна зразу і часничок до цієї композиції придати. Мільчити його не буду. Я просто покришу тут і все. Мені головне діло, щоб він дав а, свої ефірні масла, а, які в ньому, щоб він смак мені дав страві.
Аромат, корисні властивості всі, які він має. Чесничок дуже корисно вживати, так що не бійтеся, що люди скажуть про запах із роту. Про часник. Часник це є добре. Так, цибульку я відставляю поки що. Е, останній інгредієнт це морковочка. Морковочку теж, можливо, всю терти не буду. Да, наверное, терти всю не буду, бо е, морковочка <laughs> дуже багато буде, то буде крем-супчик. Так, чудово. Ну що ж, друзі, ось до всі мої інгредієнти в повному комплекті. Приступаю готувати. Так, хлібчик поки забираю. Так, ставлю вітрозахист. Олію обов'язково беремо. Поки м'ясо пустить свій жирок, то воно прикипить. О, так. Чудово.
Трохи крупні шматочки вийшли, але нічого. Буде наїдок. Туман геть зараз поз'їдає сніг. На камеру погано видно, но туман невероятно стоїть великий. Так. Закидаю я цибульку з морковкою. Хай обсмажується. Перемішую. Так, напевно, я буду заливати водичку і картопельку засипати. Моя зажарочка чудовенька.
Да, можливо, трохи і багато картоплі. Ну нічого, в мене щось супи всі густи получаються. Зато ситні. Так, багато води не заливаю. Оставляю місце під сочевицю. Я забувся, чи вона розварюється, чи як. Я вдома готував сочевичний суп. Такі давненько було діло. Отак. Бобри вночі не сплять. Гатять дерева. Паскуди такі. Так, ну що ж, друзі, ось мій супчик закипів. Беремо спеції, сольку, всі діла. І приправляємо. Думаю, поки достатньо буде. Так. Хмелі сунелі додаю. Хочу, щоб смачненький супчик був. І в мене ще є отакий суміш. Так, чудово. Треба на смак. Ммм. Ммм. Це, да. Трошки з солькою переборщив, но це нічого страшного. Він не критично. Но він навіть отак з'їсти голенький супчик без нічого, і то смачненький. Так. Я зменшив вогонь, але супчик мій кипить. Скуштую я картопельку.
Ммм. Картопелька вже готова. Закидаю я чечевицю, сочевицю. Ось така вона. Напевно, всю засипати не буду. Так, що ж, друзі, я куштував свій супчик, він вже готовий. Хай настоюється. Ставлю я водичку на кашу. Ну так, друзі, поки водичка гріється, засиплю я кашу в лоточок. Ось видно, ніби сушені ягоди. Так, водичка закипіла. Заливаю я. Роблю ріденьку таку кашку. Ну що ж, друзі, ось мій стіл такий скромний, мій супчик. Чечеви-, сочевиця виглядає як горох. Супчик, да, правда, трохи густенький получився. Ну, це не страшно. Буде ситний. Е, також кашка моя, я неї трошечки ріденьку постарався це зробити. Але водичка впіталася. Остальну водичку я використовую на чай. Хто зараз буде їсти, всім смачного, також і мені. Якось так вітряно на, на вулиці. І руки трохи мерзнуть. Ну, це нічого страшного.
Ммм. Це неймовірно смачно. М'ясо я старався трошки зажарити, засмажити, щоб воно вийшло ніби копчене. М. М'ясо ідеальне. Перепрошую за своє шапкання, але це смачно. Буду куштувати кашку. Ммм. Хорошенька. Мені подобається, що туди пластівці, вони такі дрібні. Ягоди настоящі. Ммм. Сушені ягоди. Поживна така кашка. Так, друзі, посмакував я кашкою. А зараз я собі налью чайку. Поп'ю чайок з печивом і буду я збиратися додому. Саме чудово. На куксу чаю мені вийшло якраз так як полагається. Ну що ж, скажу я по поводу сьогоднішнього виходу на природу.
На сто відсотків я задоволений. Суп ідеально получився. Да, я повторюся, він трошечки, чуть, трішечки, трішечки пересолений получився. Но це навіть плюсик в тому, що я не знаю чому, но він був просто неймовірно смачний, навіть чуть-чуть із е, більшою кількістю солі. Спеції саме е, чудово вписалися. Сочевиця, вона е, набухла, але не розварилася. І саме топчик. Взагалі супчик смачненький получився. Такий поживний. І м'яско, воно в мене трошечки піджарене, підсмажене вийшло. І воно саме топ. Каша теж ідеально підходить. Навіть якщо десь ви йдете в якусь там прогулку, набрали в термос гарячої води, закинули пакетик в рюкзак і десь зробили собі маленький привал. І запарили собі кашку і перекусили. Вона доволі смачна, ситна. Допиваю я свій чай і буду вибиратися додому. Всім подякував за ваші вподобайки, за все, що ви робите, за підтримку і фінансову, і матеріальну. Так що до скорої зустрічі. Я не прощаюся, а чекайте мене у новому відео. Всім до скорої зустрічі.